Ми з Олегом знайомі з самого дитинства, з народження, можна сказати. Ми є однокласниками, друзями, кумами, ну і родичами. Навчалися разом в школі, в університеті, вчилися разом на водіїв, ну і дружили таки до цих пір. Ми навчалися в Сутковецькій загальноосвітній школі в селі, потім навчалися в Хмельницькому національному університеті. Ну, потім вже дороги, звичайно, розійшлися. Я займався вже своїми справами, Олег своїми. Дуже привітний був, комунікабельний такий хлопець був, завжди веселий. Не передам словам, наскільки це втрата на сьогоднішній день для, для мене особисто, а для його сім'ї то це взагалі.
Знала його як світлою, доброю, щирою людиною, завжди привітний. Дуже сумно, що такі гарні люди йдуть, світлі. Зимою його мобілізували, він проходив навчання і, на жаль, загинув. Вітався завжди, дуже важко. У нього дуже гарна дружина Леся, двоє діток, дівчинка і хлопчик. Діти дуже гарно виховані, веселі. Не знаю, як вони мають пережити це таке, таку велику втрату.